Так, в цьому відео ми йдемо дивитися на город Богдановича, що він там посадив. Що там сходить, що не сходить. Кому сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте. Так, Богданович, що тут? Я не знаю. Йдем, подивимося, що ти там посадив. Давай скоро йди, що ти там тянешся? Богданович, я не знаю, тобі би пора кидати курити, бо ти щось задишку дуже сильно маєш. Давай, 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 гребем. Що так? Ага, тут що буде? Що будуть тут? Буряки чи бульба? Що, не знаєш? Так. Чекай, в туалет схожу. Ну давай скоро. Так, погнали. Що, якийсь запах. Хто тут? Зайці вечором бігають. Дивися, зайці вже на твій чесник нападати хочуть. Пару зайців було. Два-три штуки. Тут що буде? Картопля? О, добре, молодець. Так, що, йдемо дивитися на чесник? О, чесник непогано зійшов. Так, зараз іду перевірю. Так, ідемо спочатку на пшеничку, а пшеничка файна, зелена, так, чесничок. Ну, нормально, я тобі скажу. Нормально, нормально. Перезимував добре. Угу. Добре буде чесник. Добре, добре. Пшениця, дивись, яка зійшла. Все, все чітко, Богданович, буде з тебе агроном. Молодець, молодець. Скільки чеснику маєш? 8 сотих, пшениці 10. Нормально, починаєш працювати, молодець, знаєш. Вірю в тебе, може, щось і получиться. Ну-ну-ну. Так, підживемо трошки чесничку, пшеничку. Так, добре. То побачили, то побачили, йдемо на друге поле. На орендоване. Що ти тут? Тут дині, гарбузи будуть і фасолі, та? Тут що? Тут просто травичка, підживити треба. Підживити, все підживлюємо, підживлюємо весною, треба все підживлювати. Йдемо далі, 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 далі. Опа, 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 опа. Так, бля, тут ще роботи в тебе, а роботи. Капець. Тут що, косити ще будеш, та? А, що це треба скосити ще? Ну, добре. О, твоя олійка поливалка. Ха-ха. Так, чик-чик.
Ну, та й все, типу там поки що. Так, що тут? Миші якісь. Миші, миші, миші. Так. Ах, настрій в мене якийсь сьогодні такий. Попрацювати чи що, може тобі помогти тут щось прогребсти? А там ти вже сусіднє, да? Ти вже не твоє? Ну-ну-ну. Тут же сусід непогано має. Добре. Йду я щось трошки ще понюхаю. Зайчики, білочки.